Ну, це красновуха черепаха, звичайно, вони у нас е, дуже часто зустрічаються як домашні тварини. Е, взагалі, е, її поява тут е, така, має таку дуже цікаву історію. Я всім кажу, е, що вона раніше служила в теробороні. Бо е, колись е, в дві тисячі двадцять другому році, ще в квітні, е, наша психолог нашого підрозділу їхала через блокпости, через міст. Її зупинила тероборона, побачила, що ну, вона в формі, в однострої. І віддала в такому маленькому акваріумі оцю черепаху. Ну, попросили забрати, просто люди виїжджали, залиш-, залишили військовим, ну, забрати, щоб ну, не загинула черепаха на вулиці. Це був квітень, ще було доволі холодно. Ми прийняли її до себе в колектив, подружилися з нею, тепер вона наш талісман. В той момент була дуже популярна пісня «Стефанія, мамо». От. І ми спочатку думали, що це самець. Допоки ми не запросили ветеринара, ми думали, що це самець. Ми вирішили його назвати Степан. Поки ветеринар не прийшов і не сказав, що це самка насправді. От. І ми, скажімо так, перехрестили її в Стефанію. Вона взагалі цікава така тварина, тому що е, зазвичай зранку ми тут проводимо з заступниками, з керівниками відділів таку п'ятихвилинну нараду. І якщо вона бачить, що тут всі свої, от вона впізнає людей. Тоді вона вилазить, спокійно сидить на помості. Так само, допустимо, от коли її випускають, для того, щоб вона погуляла, вона е, виходить з цієї кімнати, заходить до мене в кабінет, проходить десь метр. Якщо я сижу, працюю, вона дивиться, розвертається і йде назад. А якщо мене, допустимо, нема, то вона там по всьому кабінету ходить, перевертає, що може перевернути. Вона взагалі своїм перебуванням тут позитивно впливає на наш підрозділ. І коли у неї все добре, у нас теж все добре.